У 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді почали службове розслідування через те, що їхній військовослужбовець Сергій Гнізділов самовільно залишив військову частину і публічно оголосив про це. А чому залишив? Бо наша влада прекрасно обіцяла вирішити питання демобілізації ще навесні, потім восени. Не вирішила ні тоді, ні зараз. А чому не вирішила? Тому що Зеленський, так само як Путін, боїться мобілізацію робити, да? Так і той нормально не проводять мобілізацію в Україні. Тому нема ким замінювати людей, тому люди з відчаю йдуть з армії. Так от, що тут далі, про що повідомляє Радіо Свобода? Так, вибачаюсь. Сергій Гніздилов самовільно залишив військову частину і публічно оголосив про це. Вчинок Гнізділова викликав бурхливу реакцію як військових, так і цивільних. Виявляється, таких випадків серед військовослужбовців українських десятки тисяч. Десятки тисяч. Це не якась фейкова, це Радіо Свобода. Як свідчить офіційна статистика? Офіційна статистика. А зараз, як кажуть воїни ЗСУ, самовільно залишають частину, особливо часто новомобілізовані, ось такі, як ти. Тому розповіси, будь ласка, як ти реагуєш на цю новину, як реагують інші військові, і ну, що ти про це думаєш?
Ну, мабуть, частини залишають ті, хто примусово мобілізовані. Я думаю, що це має місце бути. Я не знаю офіційну статистику, у мене її нема. Я думаю, що вона є у ДБР. Вчинок, ну, коментувати мені буде, мабуть, некоректно, бо той 5 років, а я тут кілька місяців. І, можливо, є люди, які ламаються. Є люди, які таким чином протест оголошують.
Протест.
Ну,
Я вважаю, що це протест.
його багато засуджують і, ну, типу,
Це сигнал до влади. Робіть щось, не брешіть. Ви обіцяли дати відповідь на запитання, коли буде демобілізація. Ви обіцяли і цього не зробили. Це знак протесту, я так розумію.
ну, це скотство по відношенню до тих, хто воює.
Я кажу, що Гнезділов зробив акт протесту.
Це скотство.
А Лакійчук каже, це теж мені було дуже цікаво почути, каже, що ця проблема посилюється, підтверджує і каже, що якщо навесні, наступної весні вже точно не буде у влади жодного плану дій щодо демобілізації, то багато людей почнуть так робити, і фронт просто завалиться. Це вже Лакійчук каже, дуже поміркований, дуже обережний, дуже стриманий військовий аналітик. То що ти про це думаєш? От і як? Як примусити владу реагувати? Бо вона, чому вони не проводять нормальну мобілізацію? Бо вони бояться за свій рейтинг. Вони популярне рішення. Це ж було причиною, першопричиною конфлікту між Зеленським та Залужним, бо Залужний вимагав 500 тисяч мобілізувати, Зеленський не хотів.
Я з особистих причин не хочу обговорювати персоналію екс-головкома. Ну, ми в приватних бесідах, ти знаєш чому.
Не подобається Залужний.
А та мені ніхто не подобається. Я за здравий смисл, якого нема, на жаль. Як у чинної влади теж. Я знаю, що багато хто з військових засуджує цей вчинок. Ну, це я з Фейсбуку виношу. І, ну, типу, вони кажуть, що кинув побратимів. Ну, це факт. Ну, тобто, вони залишилися, а він пішов. Я не хочу там, знаєш, засуджувати або не засуджувати, бо от коли я... Ні, я не хочу. <laughs> Я не хочу тут 5 років ще чалитися, щоб потім мені сказали, ну, типу, потусуйся ще. Скільки, не знаю.
Це ж найстрашніше, що навіть не кажуть скільки. Вони
Ну, взагалі, як би зробити...
немає чіткого плану, немає чітких відповідей. І взагалі не вважає керівництво держави з громадянами українськими, які не є маленькими чоловічками, від яких нічого не зависить, щось обговорювати. Взагалі вважають за потрібне.
А, ти помітила теж? Ну, у цих дебілів взагалі нема плану. План був поїхати напросити дуже багато зброї, причому не знаємо якої. Звичайно, <laughs> йому відмовили, вочевидь.
А наш Володимир Олександрович вже давно ні з ким не розмовляє. Питання, які йому там ставлять на прес-конференціях, викликають у нього там роздратування, обурення.
Можливу реакцію.
Да, ну що це таке? І вони не хочуть втрачати електорат. Що ж, всі ці космічні ЗП держслужбовцям, ну це ж все для електорату. Вони ж його електорат. Їх сім'ї, їх друзі, їх бізнес-партнери афільовані. На що вони? От їм можна те ж саме питання поставити, що і нашим ухилянтам. Ну, ухилянт – це не той, хто там не хоче йти, а хто відсторонився. На що ви розраховуєте? Не знаю.
Мені людина і написала в коментарі, ну от нехай йдуть боронять державу держслужбовці. Ну, я так розумію, маючи на увазі, тих, хто харчується з бюджету. Я так розумію, не пенсіонерів, не лікарів, не вчителів маючи на увазі, а усіх цих поліцейських, поліціянтів, усіх цих прокурорських, усіх цих інших, які чиновники і таке інше, мабуть, про цих людина писала.
Ну, я думаю, да. Ну, в цьому є логіка. Доступ до державного управління має...
А як цього досягти? Ну це ж просто слова.
Я не знаю. Я реально не знаю. Ну, це, ну, я знаю, як в теорії. Тобто в теорії ми маємо консолідуватись, зібратись, пред'явити. Як це реалізувати, я не знаю. От де наш, хто там, якась аналогія, де він? Ну, бо історія знає тільки такі приклади, персоналії. Але як це все зробити, я не знаю зараз. Тим більше, що у мене тут своїх задач зараз вистачає. І їх же ж теж, розумієш, їх не відкладеш на потім. Це не про себе, а взагалі.
Вже дуже довго розмовляємо, треба якісь підсумки і якісь висновки і закруглятися. Тому скажи, будь ласка, що ти коли погоджувався зі мною поспілкуватися, то ти щось хотів донести, то що саме? Можливо, я тобі не дала просто такої можливості.
Донести? Та що донести? Роздупляйтесь. Бо жопа нам буде інакше.
Що ти маєш на увазі? Йдіть боронити державу чи йдіть тиснути на Банкову? Що ти маєш на увазі?
Ну все, от хто що може, це то ми зараз можемо там демагогію розводити, ну, якось просто відсидітися не вийде. Просто коли кажуть за якийсь мир, що там тиснуть, що ще, а з чого взяли, що кацапи будуть щось укладати? От звідки взагалі така впевненість?
Да.
Подивіться їх бюджет на 25-й рік, зміну цієї ядерної пісульки, і подивіться, ну, ці дебіли внесли свою бумаженцію області, які там ще є частина Луганської неокупованої, Донецької, там Запорізької, Херсонської. Хто от піди, вони навіть якщо уявити там щось, піди скажи херсонцям, уїжджай з Херсону, або сказати людям з-під Кремінної, хто воює під Кремінною, я таких знаю, уходь. Ну, а чого вони взагалі зупиняться? Вони в Харківську область влізли. Тому ну, треба роздуплятися. Я не знаю як, не знаю, може треба взяти рупор і отак от стати на Хрещатику і там <laughs> скандувати щось. Хто це буде робити? Якимось чином, от всім, дивись, всім цим нашим розрізненим людям, які говорять одне і те ж, ну якось треба знайти в собі мудрість колективно висунути публічні вимоги. Як це зробити, я не знаю. Бо я солдат.
Тобто твій меседж полягає в тому, що мусить більше українців ставати свідомими і докладати зусиль до...
Ну, це єдине, що спасіння тих, хто тоне, тільки в їх руках. Ніхто нам інший не допоможе. Ну і, звичайно, реорганізувати і Ну, є сили за кордоном, які зацікавлені в поразці Параші.
Допомагають і будуть допомагати. Ніхто нам не допоможе, це дуже така сумна.
Ні. Я це не казав, що ніхто не допоможе. Я казав, що в першу чергу треба розраховувати на себе, а вже в другу на тих, хто нам там щось десь допомагає. Бо ну, не можна давати свою долю в руки інших. Це наша доля.